Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Динамо і Шахтар зіграють між собою дербі у Лондоні. Яких суперників отримали гірники у Лізі чемпіонів? Дніпро один у Лізі Європи знову пролетів. Що трапилося у матчі Інгулець-Олександрія і кому забив Андрій Ярмоленко? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Ліга Європи. АЕК Кіпр, Дніпро один Україна. Дніпро один знову програв. Цього разу на Кіпрі і цього разу вже нуль три. Українці мали серйозні кадрові втрати. З різних причин не могли зіграти Адамюк, Пуріта та Сарапій. А на лаві запасних перебували лише чотири польові гравці. На двадцять першій хвилині АЕК вийшов вперед. М'яч залетів у ворота Валефа після удару Дюрчо за меж штрафного і невеличкого рикошету. Далі ініціативою заволоділи дніпряни та створили чимало хороших моментів, але м'яч вперто не йшов у ворота АЕКа. Другий гол кіпріотів стався перед перервою. Після прострілу зліва Лопеш зіграв на добиванні і перекинув голкіпера Дніпра один. У другому таймі українці втратили ще кілька моментів, натомість АЕК забив у третє. У підсумку Дніпро один поступився з рахунком нуль три. Тепер команда з Дніпра буде грати у груповому раунді Ліги конференцій. Суперників команди Кучера вже сьогодні визначить жеребкування. Пряма трансляція цього процесу на першому футбольному, починаючи з п'ятнадцятої години. Тож, друзі, приєднуйтеся, запрошуємо вас на жеребкування. Спочатку ми дізнаємося суперників київського «Динамо» у Лізі Європи, ну а потім і Дніпра один.
Головний тренер Дніпра один Олександр Кучер на післяматчевій прес-конференції зазначив, цитую: «Я не скажу, що нам дуже важко було грати, ми теж розраховували пройти далі, прагнули перемогти, але так склалася гра, що нам тричі пробили по воротах і забили три голи. Звичайно, що були помилки, яких можна було й не припускатися. Ми розмовляли про це із хлопцями, вказували на це, але якийсь нефарт сьогодні у нас був. Звичайно, я не можу дорікнути хлопцям у прагненні, вони хотіли перемогти і грали з великим бажанням. У мене тут до них немає ніяких претензій, але сьогодні переможець АЕК. У нас зараз в обоймі п'ятнадцять гравців, багато хто не хоче приїжджати до нас через війну в Україні». Кінець цитати. Це Олександр Кучер, наставник Дніпра один. Ну, я не погоджуся з тим, що всього-навсього тричі пробили гравці АЕКа по воротах дніпрян. Неправда, це тричі м'яч у ствір влучив. І всі ці три влучання у ствір призвели до трьох забитих м'ячів. А так, значно більше АЕК пробивав по воротах. Також мені й не зрозуміло, чому в обоймі п'ятнадцять гравців. Друзі, ви щось розумієте? Якщо легіонери не хочуть приїжджати в Україну, а, а де ж українці? Українці де? Кучер, Красніков, де українці? Що, ніхто не хоче грати за Дніпро один? Що за треш такий? Друзі, а ви як розумієте все це? Пишіть у коментарях під цим випуском обов'язково. Треба підтримати команду хлопців Дніпро один. Далі до жеребкування групового раунду Ліги Чемпіонів донецький «Шахтар» отримав суперників. За підсумками жеребкування «Шахтар» опинився у квартеті F, де буде грати з іспанським «Реалом» третій сезон поспіль. Нагадаю, що за «Реал» виступає Андрій Лунін, українець. Також, крім «Реала», в суперниках «Шахтаря» німецький «Лейпциг» та шотландський «Селтік». В принципі, нормальна група і можна грати, але зважаючи на те, у якому стані зараз донецький «Шахтар», звичайно, буде важко. Розклад матчів групового раунду Ліги Чемпіонів. Перший тур відбудеться шостого-сьомого вересня. Пряма трансляція матчів на першому футбольному. Друзі, підписуйтесь на наш канал, будемо разом вболівати. Нас уже майже п'ятдесят п'ять тисяч. Продовжуємо. Поступившись португальській Бенфіці у раунді плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів, київське «Динамо» продовжить єврокубкову кампанію у груповому етапі Ліги Європи. Жеребкування Ліги Європи сезону двадцять два двадцять три відбудеться сьогодні, у п'ятницю, у Стамбулі. Початок о п'ятнадцятій годині за київським часом. Пряма трансляція на першому футбольному. Будемо разом з вами свідками того, як все буде відбуватися і хто ж потрапить у суперники київському «Динамо». У жеребкуванні братимуть участь тридцять два клуби. Команди розподілені по чотирьох кошиках посіву згідно з клубними коефіцієнтами. За підсумками жеребкування будуть сформовані вісім груп, у кожній по одній команді з кожного кошика.
Розклад матчів Ліги Європи. Перший тур восьмого вересня. Нагадаю, що переможці груп вийдуть до однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Володарі других місць вийдуть у стикові матчі, де зіграють із вісьмома клубами, які посіли треті місця на груповому етапі Ліги Чемпіонів. Команди, які фінішують третіми, вирушать до Ліги конференцій та зіграють у стикових матчах із вісьмома клубами, які посіли другі місця на груповому етапі цього турніру. Тож чекаємо, друзі, щиро запрошуємо на жеребкування. п'ятнадцята година, перший футбольний. Продовжуємо випуск новин і за кілька секунд ви почуєте про таке. Динамо і Шахтар зіграють між собою дербі у Лондоні, що трапилося у матчі Інгулець-Олександрія. Куди пропав Пуцлін і за що штрафували Мудрика, а також кому ж забив Андрій Ярмоленко. Дякуємо усім за вашу підтримку, за ваші вподобайки, лайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося і продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас у команді вже майже п'ятдесят п'ять тисяч. Щиро запрошуємо і вас. Будемо разом вболівати за українців. Футбольні новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску. Продовжуємо. Українська прем'єр-ліга. Відбувся перенесений матч Інгулець-Олександрія у Петровому, обласне дербі Кропивниччини. Інгулець-Олександрія. У підсумку Олександрія виграла мінімально два один. Перший тайм закінчився перемогою Олександрії один нуль. Рибалка на двадцять другій хвилині з пенальті відкрив рахунок. У другому таймі на початку Цуріков подвоює перевагу Олександрії. Інгулець лише відзначився один раз. Кучеренко на шістдесят другій хвилині. Спека заважала нібито гравцям проявити свої найкращі якості. Швидкості були низькими, а небезпечних моментів було дуже і дуже мало. Київські динамівці повернулися до України і почали підготовку до матчів української прем'єр-ліги. Разом із партнерами до України повернувся і польський захисник Томаш Кіндзьора, який наразі залишився єдиним легіонером у складі команди. Білосині на навчально-тренувальній базі «Руха» готуються до матчу чемпіонату України проти СК Дніпро один. Цей матч відбудеться у неділю, двадцять восьмого серпня. Пряма трансляція на першому футбольному. Динамо Дніпро один. Почнемо о шістнадцятій сорок п'ять. Чекаємо на вас. Хавбек полтавської Ворскли Давід Пуцлін, який провів весняну частину сезону у Нідерландах, виступаючи за Ден Хааг, на короткий термін повернувся до команди, я маю на увазі до Ворскли, і зараз знову залишає полтавців. Гравець скористався відповідним пунктом правил ФІФА, що регулює відносини клубів та гравців під час війни в Україні, та покинув розташування біло-зелених. Разом з тим, клуб зазначає, що термін дії угоди гравця з Ворсклою ще не вичерпаний, тому клуб сподівається, що хорват ще повернеться до Полтави. Нагадаю, Пуцлін перейшов у Ворсклу у лютому дві тисячі двадцятого року.
Донецький «Шахтар» оштрафував Михайла Мудрика за запізнення на тренування. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, Мудрик заплатить близько тисячі доларів. Також наголошується, що головний тренер команди Ігор Йовічевич ввів у клубі нову систему штрафів. Тож хто наступний? Аль-Айн з Об'єднаних Арабських Еміратів, там, де виступає капітан збірної України Андрій Ярмоленко і тренує наш спеціаліст Сергій Ребров, провів черговий контрольний матч підготовки до офіційного старту сезону. Суперником команди українців був також клуб з Еміратів Хаур Факан, а сама зустріч закінчилася перемогою Аль-Айну три один. Один із м'ячів, який став для нього дебютним у складі арабської команди, на свій рахунок записав Андрій Ярмоленко. Ярмола, вітаємо! І наостанок про українське дербі. Динамо Шахтар. Матч сьомого туру У П Л Шахтар Динамо може відбутися у Лондоні. Про це повідомляє Трибуна, посилаючись на джерела, близькі до гірників. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу підтримав цю ідею. Наразі узгоджуються організаційні питання. Кошти від реалізації квитків підуть на Збройні Сили України. Гра запланована на п'ятнадцяте жовтня. Тож слідкуємо за розвитком подій. Друзі, як вам ця ідея? Пишіть у коментарях під випуском, чи подобається вам, чи ні. Чекаємо. Дякуємо усім, хто з нами. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Ваші вподобайки і лайки розвивають наш спільний канал. Тож чекаємо, підписуйтеся, хто ще не у нашій команді, нас майже п'ятдесят п'ять тисяч, тож щиро запрошуємо, доєднуйтеся. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на Першому футбольному, і прямо зараз їх анонсуємо. Не тільки матчі, а ще й жеребкування. Зокрема, сьогодні о п'ятнадцятій годині ми запрошуємо вас до нас, до нашої аудиторії, на наш канал. Жеребкування спочатку Ліги Європи для київського «Динамо», ну а потім і Ліги конференцій для Дніпра один. У суботу у нас матч Ворскла-Полтава, Верес Рівне о дванадцятій сорок п'ять початок. У неділю два матчі: Шахтар Кривбас, Динамо Дніпро. У вівторок англійська прем'єр-ліга, Лідс Евертон Віталія Миколенка і у середу Арсенал Зінченка Олександра проти Астон Вілли. Тож чекаємо і запрошуємо. Разом ми сила. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.